Добрий день, мій дорогоцінний глядач. Сьогодні хочу записати відео на важливу тему, на тему демократія, на дві теми – демократія і держава. Ми повинні розуміти, що таке демократія, як вона працює, чи є вона в нашій країні, і що таке держава, за рахунок чого вона утворюється, і, і який принцип існування і утворення держави. Давайте одразу перейдемо до Вікіпедії і почитаємо. Демократія – народоправство, політичний режим, за якого єдиним легітимним джерелом влади в державі визначається її народ. При цьому управління державою здійснюється народом, народом безпосередньо, це пряма демократія, або через обраних представників, представників, представницька демократія. Давайте одразу з'ясуємо, яка демократія в нас, ну, уявно є, безпосередня, пряма чи представницька. Представницька демократія – це наші депутати, наш президент, яких ми обираємо, які а, здійснюють волю народу, скажімо так. Якщо ми поглянемо на те, що відбувається в нашій країні, та давайте дивіться багато інших країн світу, то ми побачимо, що наша представницька влада, вона не виконує волі народу, вона навіть не знає тієї волі, вона її не запитує, тобто вона ніяк не відноситься до, не стосується волі народу. Вони там самі собі щось вирішують, а нам вже спускають свої готові рішення. Давайте перейдемо, почитаємо, що таке пряма демократія. Безпосередня демократія, пряма демократія, пряме народовладдя. Сукупність форм організації державної влади, за якою основні рішення щодо управління справами суспільства і держави схвалюються безпосередньо всіма громадянами на референдумах, зборах тощо. І ось тут важливо е, е, зрозуміти, що, що таке пряма демократія і що таке збори, яку роль вони відіграють в прямій демократії. Якщо ми поглянемо на нашу державу, де є громади, де є нібито є структура місцевого самоврядування, ми якби розуміємо, що повинна працювати ця пряма демократія, тому що в нас є децентралізація, тобто громади, вони вирішують політику внутрішню громад, голови громад, вони, скажімо так, мають права делегувати рішення громад далі, тобто до парламенту, але цього не відбувається. В нас навіть згідно з законодавством в кожній громаді не менше, чим раз на рік повинні проводитись загальні збори з якихось питань.
Е, немає в країні зараз таких громад, а може десь є, про них ніхто не знає, може десь в, е, на, на правилах виключення є такі громади, які проводять загальні збори. Інші громади, вони навіть утворилися, не конс-, вони територіально вони утворилися, так, але не конститу-, неконституційним і незаконним способом там були призначені голови громад, старости громад, майже всюди їх просто призначили. Хоча, згідно закону про місцеве самоврядування, ці голови обираються на загальних зборах, як, як і старости. Це все обрані, скажімо так, лідер громад, представники громад. І так, йдемо далі. Тобто в нас немає прямої демократії, ми ніяк не впливаємо так на е, якісь рішення держави. І представницька демократія, вона, по суті, не працює, тому що в нас ніхто не питає, ми не бачимо ніяких депутатів в себе на місцях, ми не бачимо представництв, ми не можемо піти до будь-якого депутата, який закріплений за якимось районом, ми не можемо щось доносити депутату, що нам потрібно. У нас нема зв'язку з депутатами взагалі. Ми повинні розуміти, що в нас навіть немає політичних партій в Україні, у нас є політичні проекти. Тобто це проекти, які фінансуються кимось, і бенефіціар цих проєктів також хтось. Це олігарх, це феодал. Тому що політична партія, вона фінансується за гроші громад, за гроші людей безпосередньо, і бенефіціар, звісно, буде людина. У нас нема політичних партій, у нас є політичні проекти, де місцеві депутати не мають ніякої платні, а вона їм не потрібна, вони і так знають, як заробити гроші. Тобто людина, яка дійсно хоче зробити щось для громади, для своєї країни, їй не вигідно, не резонно йти до місцевої влади, ставати місцевим депутатом, тому що це безоплатний труд, а це дійсно великий труд, якщо людина дійсно хоче працювати у цій сфері, бути цим депутатом. Тобто це вже не відповідає, скажімо так, здоровій філософії е, людини, яка прийде щось робити для громади. Вона буде витрачати свою енергію, а взамін вона, так, вона, можливо, в далекій перспективі отримає результат своїх е, трудів, але ж вона сьогодні і тут витрачає свою енергію, і а це обмін енергії. Тобто сьогодні і тут ця людина має щось отримати, незважаючи на довгострокову перспективу. Тобто в нас немає прямої демократії і представницької демократії по факту <laughs> немає. Давайте тоді перейдемо, ось я таку вам зробила інфографіку.
Давайте почнемо з государства. Всі ми звикли, що государство і держава – це одне й те саме. Але я вам поясню, в чому є різниця. Государство, воно йде від слова государь. Тобто дари, Господу дари, гос, государь. Государство – це була у нас Російська імперія, де на чолі держави стояв самодержавець, тобто він сам управляв питаннями своєї держави. Він сам вирішував із своїм сенатом. Ось дивіться, в голові такої держави стоїть государ, він має армію, яка захищає інтереси, скажімо так, государя і ближніх до нього. Цю армію він набирає рекрутів з народу. Він має парламент, сенат, ну, з яким він обговорює ці всі питання, скажімо так, які будуть захищати їхню владу. Він має свої міністерства, свій судовий апарат. Все це захищає інтереси якраз государя і найближчих до нього. Далі йдуть феодали. Зараз у нас це олігархи, які, по суті, є частиною ось цього всього держапарату, госапарату, скажімо так. Вони збира, вони, скажімо так, утримують населення в тому, скажімо так, стані, в якому буде вигідно всьому держапарату. Тобто задурювання, збирання податків, ну, дивіться, населення платники подати, податей, податків, раби. Тобто це населення, воно не вирішує ніяких державних питань, в нього навіть не питають, що воно хоче вирішити. Їм просто спускають згори завдання, задачі, е- запити і требування, забула на українській мові, а населення повинне виконувати. В нас навіть з'явилася конституція, за яку так, <clears throat> скажімо, декілька віків боролось в Російській імперії за те, щоб у народів була конституція в населення Російської імперії, щоб перейти із форми самодержавства все ж таки до конституційного ладу, коли земства, громади можуть вирішувати питання місцевого значення. Як перехитрили соціалісти, коли вони прийшли до влади, вони звергли самодержав'я, а вони прийшли, вони нібито дали конституцію, але вони все зробили для того, щоб конституція була тим інструментом, яким населення не зможе користуватись. Тобто, що потрібно зробити? Зробити з населення максимально тупу масу, яка не буде розуміти, вона буде тільки е, по старинці вопрошати до государя: государь дай, государь дай, государь дай, ми маємо право, ми маємо право, ми маємо право, кричати, просити і більш нічого. Ось така форма е, залишилась мислення у цих людей, у більшості з нас, які вийшли з кріпосного права, які вийшли з государства, які не пам'ятають, за що боролися наші предки, наші українці, гетьмани, козаки, за що боролись. Ми боролися якраз за те, щоб мати право і мати інструменти вирішувати питання місцевого значення. Коли Україна е, е, незалежність обрела, <laughs> вибачте, е, коли Україна стала незалежною державою, в нас з'явилась своя вже конституція, яка є інструментом, у нас з'явились свої закони, але сама філософія, саме мислення, ось це мислення рабське в народу, воно зосталось. І люди продовжили просити президента, вони продовжили е, виходити на мітинги з плакатами, е, штовхатись там біля Верховної Ради. І що саме головне, що е, оця вся лівацька, лівацьке середовище, лівацька еліта, е, вона отримує е, оце, скажімо так, безглузде, е, безглузду, скажімо, форму мислення людей, які не можуть нічого побудувати, які не можуть взяти інструменти, які поруч лежать, які просто вопрошають. Інструментами ці різноманітні блогери, лідери, які підбурюють людей, тримають біля себе і коли потрібно, штовхають їх на заміну президента. Людям здається, що вони змінюють владу, що в них дійсно щось змінюється, що вони можуть на щось впливати. Як результат, нічого цього не відбувається, але вони знов-знов наступають на, на, на ці граблі, тому що не, хоч, не хочуть йти далі. Тобто, моє попереднє відео, можливо, воно комусь здалося складним, я е, намагалася довести, що е, оця програма, яка нам закладається, що ви ніхто, ви не можете нічого вирішувати, а вам і не потрібно вирішувати, що все гаразд, е, ні про що не думайте, ніяких змов нема, живіть одним днем. Ось це нам задається програмою через різноманітні джерела масової інформації. Я, до речі, купила сину книжку нещодавно, яка називається «Думай сам», не буду вже за нею лізти. Ось, здається, ось вона, почекайте, я тут підкладала під ноутбука. Так, ось вона, ось вона, ось вона.
Ось таку книжку я купила сину, яка називається «Думай сам». І знаєте, що тут, от, от що цікаве, що тут написано? Тут чорним по білому дітям, автор, до речі, респект, пишеться, що ми живемо, а, ну, на, назви, назви важливих періодів історії, а той, який ми проживаємо зараз, зветься інформаційною ерою. Це означає, що інформація доступна, хай би де ми не були, хай би чим займалися. Певне, ви й самі це помітили. Інформація надходить звідусіль. Ми щодня чуємо та дізнаємося про те, що відбувається у світі, як нам одягатися, як думати і що відчувати. Отримуємо новини від друзів, родини, вчителів, із соціальних мереж, фільмів та музичних треків. Якщо коротко, інформація оточує нас. Зараз можна легко зазнати інформаційного перевантаження. І ось також тут робиться акцент на критичному мисленні. Ось дивіться, усі ми здатні мислити критично, але саме в інформаційну еру самостійність думки важливіша, ніж будь-коли раніше. Ось така книжка, якщо цікаво комусь купити своїй дитині. Тобто, дивіться, про що нам кажуть, про те, що, про що кажуть дітям, і слава Богу, що дітям кажуть, про те, що потрібно думати самим. Та інформація, яку ми отримуємо звідусіль, вона повинна синтезуватись, вона повинна, тобто наш мозок повинен працювати як шлунок, як система наша пищеварительна, вибачте. Тобто ми отримуємо інформацію, ми синтезуємо, ми переварюємо, а це все процес мислення, критичного мислення, логічного мислення, аналізу. Викидаємо те, що ми вважаємо сміттям, так, <laughs> як викакуємо, коли в туалет ходимо, а те, що нам корисно, ми залишаємо. Зараз більшість людей, вони просто накопичують, вони не аналізують, вони не, не мислять ні логічно, ні критично. Вони, вони, люди максимально, більшість є ретрансляторами отриманої десь інформації, і це працює проти нас. Це я трохи повернулася про те, про що було моє минуле відео, якщо комусь було складно зрозуміти. Зараз я вам відкрию, ем, покажу, що таке держава. Дивіться, тут е, стрілочки йдуть знизу. Ось я вам показала, що є громади, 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 громади. Ось тут, може, поганенько видно, є голова громади, е, тут у нас е, староста громади, тут у нас, наприклад, ініціативна група та інше. Тобто громада – це люди, які проживають на е, території цієї територіальної громади, які між собою взаємодіють і вирішують питання місцевого значення за рахунок шляхом Зборів, загальних зборів. Тобто, що таке громада? Далі, бачите, йде стрілочка, є комітет громад. От я взяла Харківську область для прикладу. Тобто голови ось цих громад, вони утворюють комітет громад. Тобто питання, які в цих громадах обговорюються, люди хочуть покращити, там, наприклад, медицину, освіту, будь-яку сферу, вони обговорюють. Їх представники, голова кожної громади, входять в комітет громад. Це є влада, тобто громади влада, народ, так? Комітет – це влада, тобто це представники цієї влади, які приїхали вже з якимись е, своїми, скажімо так, рішеннями по громадам. Далі йде представницький орган комітетів громад України. Тобто по одному представнику з кожної громади, чи що вони утворюють оцей орган. Це вже є, і це вже може бути законодавча влада. Ось дивіться, виконує функції парламенту України, взаємодіє з президентом України, декларує рішення та пропозиції комітетів громад України. Тобто напряму громадяни скидають свої пропозиції, ну, вже, скажімо так, обґрунтовані, структуровані, не просто я хочу, це все обговорюється на загальних зборах, приймаються якісь рішення, <clears throat> далі скидається комітет громад, далі вже сюди представницький орган, який повинен узгоджувати з президентом прийняття якихось законів, щоб лобіювати інтереси громад. Далі ми бачимо, президент – це також законодавча влада, є представником народу, волі і рішень народу на міжнародній арені. Далі вже ми бачимо виконавчі органи державної влади, Конституційний суд України, підзвітний законодавчій владі України, армія контрактна та правоохоронні органи, підзвітні законодавчій владі України, відділ менеджменту усіх сфер внутрішньої політики України, відділ менеджменту усіх сфер зовнішньої політики України, відділ менеджменту економічного розвитку України. Все це підзвітні законодавчій владі. Законодавча влада, вона дуже близька до влади, просто на відстані витягнутої руки. Тому це ось що таке держава. Це що таке держава в моєму розумінні, в моєму осмисленні. Це приклад. Я не претендую на те, щоб ви взяли ось це за приклад і до цього йшли. Це, це всього лишень продукт мого, скажімо так, мислення, що таке держава, як вона потрібна, повинна утворюватись. Тобто государство утворюється зверху, приходить якийсь захватчик, захвачує землі і каже, ось ви будете платити отакі податі, ось такі у вас будуть закони, ось отак і так і так, ви мені підчиняєтесь, у вас немає права вибору.
Е, в нашу епоху, в яку ми живемо, нам кажуть, що ви маєте право вибору, але все так, скажімо так, завинчено, задурено, що люди цим правом, скажімо, не користають, не скористовуються. Держава же, вона утворюється знизу, тобто громади або общини, давайте кому як зручніше розуміти, вони для свого розвитку взаємодіють між собою, діляться своїми, своїми набутками, своїм досвідом. Вони обирають голів, вони обирають старост, там є ініціативна група. До речі, загальні збори, якими все вирішується, да, всі питання державного взагалі-то і характеру місцевого, їх може ініціювати ініціативна група, це не, не обов'язково повинен бути голова громади. І тобто люди, які бачать, що їхня голова, їх голова громади не виправдовує їх надій, вони дуже просто його знімають і ставлять іншого, обирають. Або ініціативна група сама по собі може діяти, скликання робити ці загальні збори і цими загальними зборами вирішувати якісь питання місцевого значення і далі їх, скажімо так, лобіювати. Тобто це є структура влади, де джерело влади і носій влади – це ми, народ. Ми обираємо своїх представників, і представники вже від нашого імені діють далі. Це водночас і пряма демократія, і представницька демократія. Тому що ми напряму можемо впливати на представників наших, розумієте? А, а ось в тій системі, в якій ми живемо, ми не можемо ніяк впливати на наших представників. Ми можемо тільки битися головою об стіну. І нам повинно зрозу... ми повинні зрозуміти, що питання в нас, так, звісно, нас задурили, до цього приклали руку, тому що нами повинні, ну, нами хочуть користуватися, паразитувати за наш рахунок, звісно. Е, вся оця лівацька система, вона світового масштабу, вона втілюється через освіту, через всі соцмережі, через все. Тобто нас задурюють, нам не дають тверезо мислити. Це дуже важко. Щоб тверезо мислити, потрібно відключитись від усього, почати читати книжки, мислити, більше мислити, більше, більше спостерігати і робити висновки. Я знаю, що це дуже важко, але в нас немає виходу. Якщо ми не зрозуміємо, що держава – це ми, що державу утворюємо ми, ми її тримаємо, ми є влада, і не скористаємось інструментами, які є, то ми будемо жити в государстві, і, і в государстві всі жили, всі знають, що таке, і далі буде хуже, тому, тому що поки що ми жили, поки що Україна, вона застрягла десь між, між государством і державою, до держави ще не доросла, а від государства вже відійшла. Тобто люди тут мають і право голосу, якось вони можуть впливати на, на державу, але дуже важко, дуже невірно, дуже з похибками, але якийсь шлях є. Зараз ця війна, е, скажімо, нас скошує, нам заважає йти далі. Ем, Захід, він не є нашим товаришем, він нам, по суті, допомагає в цій війні тільки розтягнути процес, а не перемогти. Все, оця лівацька гидота, вона йде якраз таки з Заходу і з, з Росії ми, ми між двох огнів. Ми, ми між двох вогнів, і наша біда в тому, що український народ поділяється на адептів рашистів, на адептів Заходу, і дуже незначна частина розуміє, що Україна – це Україна, це вона має будувати свою політику незалежну від інших держав, не схожу на інших держав, а природню і таку, в якій людям буде зручно. Тому що західні держави поки що не можуть нам надати приклад розвиненості. Я не знаю на Заході жодної держави, яку б я брала за приклад і хотіла би, щоб ми жили так. Скандинавські держави також такими не є, бо там соціалізм, там за високі податки, це обкрадалово людей, я так жити не хочу. Тому ми повинні розуміти, що коли ми, ми в цих громадах будемо вже структуруватися, взаємодіяти, збиратись, обговорювати, коли будуть якісь лідери, розумні люди об'єднуватись, ми вже будемо е, обговорювати, яку ми хочемо мати державу, структурувати це, формувати все і подавати, лобіювати далі. Я вам хотіла ще надати е, список літератури, яку потрібно прочитати, щоб трохи зрозуміти, які у нас є інструменти. Перше – це закон про місцеве самоврядування. Друге – закон про органи самоорганізації населення. Третє – це Європейська хартія місцевого самоврядування. Четверте – закон України про місцеві ініціативи. П'яте – постанова Верховної Ради України про затвердження положення про загальні збори громадян за місцем проживання в Україні. Стаття п'ята Конституції України, стаття тридцять восьма Конституції України, стаття сорок Конституції України. Загалом весь одинадцятий розділ потрібно прочитати. Єдине, що хотіла би поправити, в нас поки що немає закону про, міс... про загальні збори, в нас є тільки постанова Верховної Ради, але вона, скажімо так, не дуже <laughs> входить в резонанс, не дуже входить в резонанс з законом про місцеве самоврядування, тому що вона, ця постанова, вона обмежує наші права, права людей в загальних зборах. Тобто загальні збори, вони, по суті, є основною вирішальною рушійною силою, ну, прийняття рішень у державі. Тобто ми, як влада, маємо цей інструмент, загальні збори, для того, щоб приймати рішення розвитку нашої держави. Загальні збори – це п'ятдесят відсотків плюс один громадянин, і е, для того, щоб е, ці збори вважалися легітимними, і вже там виносяться питання, вони обговорюються і приймаються рішення. Ця постанова, вона не відповідає, скажімо так, Конституції України, не відповідає закону про місцеве самоврядування, закону про орган самоорганізації населення. Вона трошки, ну, вона, ну, вона не може бути зараз, <clears throat> її не, не можна брати, її можна почитати для загальної уяви, що таке, але коли там описуються повноваження загальних зборів, повноваження там ініціаторів загальних зборів, поки що не потрібно це сприймати, тому що це не є правдою, тому що безпосередньо, це безпосередньо, це ми зібрались і зборами прийняли рішення. Про це каже закон про місцеве самоврядування, про це каже Конституція. Ми ці, ми ці питання вирішуємо. Ми повинні відштовхуватись від Конституції, яка є основним законом України. Конституція є нормою прямої дії. Тобто ми на основі лише Конституції можемо відстоювати усі свої права громадянина і людини. Це потрібно зрозуміти. Тобто ми ще можемо звертати увагу на закони, а вже постанова, е, постанову треба обговорювати, доводити до розуму, потрібно приймати закон. Так ось, що основне я вам хотіла донести, що державу можуть побудувати тільки громадяни. Тобто ми повинні розуміти, що ми людина, людина – це одне, громадянин – це вже статус. Це вже як батько чи дружина, це статус. Ви в цьому статусі маєте свої права та обов'язки. Якщо ви не виконуєте своїх обов'язків, обов'язків, а користуєтесь тільки правами, ви ніколи не будете успішним в цьому статусі, ваша сім'я, якщо ви батько, держава, якщо ви громадянин, буде від вас страждати. Якщо люди, ось мені писали в коментарях, а що ви предлагаете, чтобы люди отработали на работе, а потом приходили и занимались вот такими вопросами, я нічого вам не пропоную. Я лише вам, скажімо так, розкриваю очі чи звертаю вашу увагу на, на ті реалії, в яких ми перебуваємо, на ті інструменти, які ми маємо, на ті питання, на які потрібно звернути увагу і взагалі зрозуміти, чого ми хочемо. Ми, ми хочемо жити в государстві і вопрошати у государя, чи ми хочемо жити державу, яку потрібно створити громадам, громадянам, які мають бути обізнаними, які мають, якщо в когось, ну, нема хисту чи зовсім нема часу, ми повинні сприяти тому, щоб серед нас в кожній громаді таких людей віднайти, в яких є хист, в яких є час, і профінансувати їх, якусь, можливо, їм зарплатню встановити, але ми повинні проштовхувати кращих з нас. Ми повинні самі, самі вирішувати, як наша громада повинна працювати. Якщо ми нічого не хочемо робити, ми залишимось при тому, при чому є, і це однозначно буде вести до деградації, тому що до градації не веде, сталим це бути не може, тому що це люди, суспільство, воно не може бути сталим. Де нема розвитку, там буде деградація, однозначно. Тому ми повинні це розуміти. Якщо ми хочемо залишити в спадщину своїм дітям, онукам, наступним поколінням, ну, дійсно, щось здорове, щось, чим можна пишатися, і коли ми будемо помирати чи лежати старенькі, ми не будемо хвилюватися за майбутнє наших дітей, то працювати вже потрібно сьогодні, а не шукати лідерів, які нам скажуть: гей, гей, виходьте до Верховної Ради, потовкаємось, там беремо іншого президента. Слава Україні! Всім добра!